Привіт! З вами знову я, Саша Бітаєва, і свіженькі події від Та Могилянка. Сподіваюсь, ви скучили, бо я все одно нікуди не піду.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
На-на-на-на-на. <clears throat> І ще трохи про жінок та мистецтво. З 14 по 20 листопада TYT Laboratory спільно з Києво-Могилянським театральним центром «Пасіка» запрошують на виставку сценографії «Жінки в мистецтві». 3 роки тому Лесь подумав: курче, це ж якщо я колись читатиму лекцію про документальне кіно, хтось матиме її анонсувати. І створив Могилянське телебачення. Нарешті ми дізнаємося, як знімати гарні документалки за допомогою всього лише 3 китів. Не ламантинів, але...
Дені, це сценаристи Гріфінів.
Що?
А якщо серйозно, буде про конфлікт, контрасти, спіралі розвитку персонажу. У середу у Кмартспейсі. 3 роки тому Лесь подумав. І створив Могилянське телебачення. Відчуваєте, як все навколо вас змінюється на краще? Ну, хоча б схеми в метро змінились. Це, я думаю, ви точно бачили. 17 листопада, точніше у цей четвер, відбудеться зустріч з агентами змін. Так, це ті самі супермени від дизайну, які розробили новий, дійсно зручний дизайн мапи метро і на цьому зупинятися не збираються. Говорити будуть про Human-Centered Design, тобто як зробити дизайн зручним і дійсно корисним для людей. Реєстрація за посиланням обов'язково, а якщо ви захоплюєтесь дизайном, то і ваша присутність теж. Також 17 листопада відбудеться турнір кафедри історії зі «Що, де, коли». Якщо бажаєте позмагатись, то збирайте команду, реєструйтеся та перемагайте. Тільки уявіть навчання в Могилянці в майбутньому. Ми будемо запізнюватись на першу пару, бо метро до Марсострою так і не побудували. Кожну п'ятницю тусити на шатликах, а термінал в їдальні нарешті перестане глючити.
Напевне, це важко уявити, але на дні фена все можливо. 18 листопада о 17:30 КМЦ. Приходьте. А якщо футуристичні видіння надто заморочать голову, можна буде розслабитися на вечірці з нагоди Дня фену, яка почнеться о 23-й в клубі «Центрум». Якщо у вас постійно ні на що не вистачає часу, але є час заповнити анкету, то буде вам щастя! 19 листопада відбудеться воркшоп-лекція «Тайм-менеджмент та формування системи особистої ефективності» зі спеціалістом стратегічного маркетингу та практичної психології Юрієм Дивисенко. Там ви отримаєте цінні теоретичні знання та потренуєтесь у мистецтві планування вашого вільного часу. На цьому все. Пишіть на нашу пошту про ваші події, і ми про них розкажемо. З вами були анонси від Та Могилянка і я, Саша Бітаєва. Гарного вам тижня і не сумуйте. Побачимось!